Що Алла Олексіївна із Марією Сергіївною в певні моменти прекрасно замінять вам і тата, і маму. Тому я вас вітаю.
Ого, яка школа! Ого, який майданчик! Ого, яка класна локація для селфі!
Мала, ти звідки взялась? З якого класу? Щось я те не пам'ятаю.
Хто тут чекає найпершу модницю Тіктоку? Потанцюємо! Першачки, нумо до нас!
Нам дитинство спалахне війною, крилися на крилишка птахи, і ходиш радість стороною, кожен день українські дітваки, та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями.
Де ж ви, дітки, розбіглись? Де ж ви розгубились? Я вже вас шукати забарилася.
Школою блукали, вас усе шукали.
А де зошити, де олівці? Отакі ви молодці.
Світло знань. А у нас є телефони, і планшети, і айфони.
То як же будемо ми це виправляти? Віршики читати чи пісеньку співати?
О, починаються приколи нової української школи.
Дорогі наші діти, маленькі сюрпризи на згадку про День знань прийміть від наших одинадцятикласників.
Ми Веселі першачки, не такі вже ми малі. Подивіться ви на нас, ми прийшли в перший клас. України ми сини й доньки нашої землі. Ми бажаємо добра, Україна в нас одна. А портфелі наші он які, книжки і буквари, зошити. Ми прийшли до школи в самий перший клас, так що
Любі мої дітки, дорогі мої першачки, дивлюся на вас і радію, скільки світла ви випромінюєте, як ті сонечка. А знаєте, хто наділив вас цим світлом? Це ваші тата, мами, бабусі і дідусі. Тож я вам бажаю, щоб ви завжди були разом під ручку на цій стеж... складній стежині Україні знань разом із вашими батьками.
Світло знань – це рідна школа, це шкільне родинне коло. Світло знань – це вчитель сонце, промінь радості в віконці.
Світло знань — це тато й мама, з нами учитимуся роками. Світло знань — це перша книжка, це чайок від мами в ліжку. Світло знань — це фізкультура, гарна щоб була фігура.
Світло знань, вуличний світ, під вікном калина цвіт. Світло знань – це рідна мова, це палке українське слово.
Сві, світ, світло знань — це ранок школа, коли йти туди не по приколу. Світло знань, веселка в лузі, це найкращі вірні друзі. Світло знань — це рідний тато, що пішов Україну захищати.
Світло знань – це математика, цікава інформатика. Світло знань мандрівки світу, щоб вогонь ти запалив. Світ, світло знань – це глинок шість, це цікаво в класі їсть. Світло знань – це мир, добро, це найкраще місто і село.
Світло знань — це Україна, це незламна батьківщина.
Найкрутіший хто з дітей?
Перший клас! Перший клас!
Кого море є ідей?
Перший клас! Перший клас!
Хто дорослі не малі?
Перший клас! Перший клас!
Хто найкращі школярі?
Перший клас! Перший клас!
Перший клас, перший клас, вас вітаємо зі святом! Перший клас, перший клас, хоче миру побажати. Перший клас, перший клас, світло, дружбу і єдині. Перший клас, перший клас, і діти України. Перший клас, перший клас, перший клас, перший клас.
Ще бурхливі оплески нашим артистам, нашим першокласникам. Родина, тут починається все в житті. Це початок усього на світі, це початок людини, це оберіг. Ну що ж, лунай, наш голосистий соловейко, наш шкільний дзвінок. Готові? Готові? Готові?
Вероніка закричала, сьогодні на календарі. Уже давно чекають з нетерпінням школярі.
Нова українська школа. Світи своїм учням, здобувачам освіти нового покоління. Нова українська школа. Приймай у свої обійми усіх, хто має життєву мету і стремління. Відкрий свої двері для перших наших першокласників на перший в їхньому житті урок, на перший урок у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році. Під наші шалені оплески.
Беріть по двоє, всіх позбирайте. По двоє беріть.
Дзвени дзвінок, дзвени для нас, дзвени для нас, клич нас у рідний клас. Дзвени для нас, дзвени для нас, клич нас у рідний клас. Дзвени дзвінок, дзвени дзвінок, Час вже починать урок, дзвени для нас, дзвени.
Я щиро вітаю.
Боже, які всі зелений, зелений, все вірно, зелений, тому що на уроках, дивіться, треба бути активним і навчатися. І тоді буде цікаво. Далі готуємо нові цеглинки. Тепер подивіться, як треба дружити чи битися? Як ви думаєте, треба дружити, молодці, все вірно, треба тільки дружити, бо в дружбі ваша сила. І ви подолаєте всі, всі негаразди, і всі будете разом, як будете робити, у вас все вийде. Перемога! Молодці, ми переможемо. А тепер, якщо вже нас було два, то найменший пальчик – це один. Що ж ми показуємо одним пальчиком? Це тобто тиша. Сідаємо і робимо тишу. Все, молодчинки, ми трішечки, трішечки. А місто яке, де ми зараз живемо? Боже, які розумні, Золотоноша!
Я в селі.
Нічого, ти ж ходиш в Золотоніську школу. Це ж Золотоніське все разом О Т Г. Так, а хто знає найголовніше місто у нас в Україні, столицю? Молодець! А хто був, підняли ручки, хто був у Києві?
Я там
Боже, дивіться, скільки нас було вже в столиці. Сподобалося вам? Хто не був, ми ще поїдемо, дай Бог, щоб закінчилася війна.
Так.